Що ви побажали діткам до свята першого вересня?
Перш за все, я бажав би мирного неба, щоб закінчилася війна, Божого благословіння і успіху в життю, праці, щоб ті дітки, батьки яких, можливо, на війні, повернулися живими та здоровими, щоб Україна була мирною, благословенною та вільною державою, служила Богу, а дітам, діткам бажаю успішного навчання, благословення, щоб це навчання могли примінити для збудови і для власного бажання, і для слави Божої.
Вітаю! Мене звати Тетяна. Я вітаю учнів, які тільки йдуть до школи і які ще теж учаться, щоб все було добре, були здорові, щоб у нас закінчилася війна нарешті. І щоб всього найкращого.
Війна закінчилась, це саме основне. А щоб був мир, щоб дітки могли спокійно ходити в школу під мирним небом, щоб могли вчитися, здобувати освіту.
Чтоб она с удовольствием шла в школу, чтоб она с удовольствием ходила в школу. Я не буду сейчас говорить о том, что, конечно, чтобы в стране было спокойно и она могла посещать таки эту школу и учиться. Об этом даже уже и речи не идет, это само собой. Я бы очень хотела, чтоб, эм, э, мой ребенок, находясь в коллективе, получал удовольствие от общения с друзьями, чтобы в школе учили больше дружить, а не зубарить, чтобы, э, она ходила в школу как на праздник. Самое главное, чтоб у нее было хорошее самочувствие после каждой контрольной, после каждой ее ошибки, после каждого, э, момента, когда она споткнется. Э, и чтоб она подымалась и шла дальше без унижения, без скандалов. Чтоб, главное, чтоб она хорошо себя чувствовала в школе.
Ну, я бажаю школярам, студентам здоров'я, успіхів і щоб закончилась війна.
Що би побажали діткам, може своїм діткам, може діткам своїх знайомих до свята першого вересня?
До свята першого вересня в мене ще маленькі дітки, але я б не хотів, щоб вони, я б хотів, щоб вони не робили так, як я, щоб вони слухали тата і маму, тому що школа – це необхідність у житті.
Або, може, щось сказали, може би щось до батьків би сказали, ваших там друзів, знайомих там.
Що я можу сказати? Я можу сказати, що треба навчатися і треба заохочувати дітей до навчання, бо в навчанні є наука, і та наука допомагає по життю. А сама головна наука є у церкві Божої. Так що навчайтеся, діточки, і все буде добре.
Дякую.
День без тривог, мирної України, щасливого, безтурботного дитинства в мирній, вільній нашій Україні.
Бажаю вам доброго навчання, не переживати за теперішні часи і навчатися добре, і цінувати маму і тата, і своїх рідних близьких.
Легкого навчального року, щоб все вдавалося, щоб ви старалися і, ну, щоб все було добре, <laughs> бо навчання це треба, без нього зараз нікуди.
Діти підуть на навчання, щоб вони вчилися, щоб вони не відволікалися, менше сиділи в телефонах і щоб їхнє навчання приносило користь. Ви знаєте, наприклад, ми приходимо в школу, відвідуємо уроки, але все чимось відволікаємося. А коли ти присвятиш свої, свій розум навчанню і здобудеш освіту, яка потрібна в цьому світові, тому що ми самі знаємо, що освіта має, повинна бути на першому місці, тому що без освіти ми нічого не можемо зробити. Наша держава побудована на освіті. І тому нехай Bog благословить всіх діток, щоб вони, щоб війна закінчилася, щоб вони гарно сприймали матеріал, і щоб у житті їхньому батьки мали, їх Bog благословив коштами, щоб могли, мали можливість вчити дітей, одягати, а також підвозити, відвозити, щоб все в їхньому житті було так, як Bog каже, з миром в серці, і щоб Bog всіх благословив.
Ну, для діток бути старанними, гарно навчатись, тому що це їхній час для того, щоб здобувати знання, тому що все життя потім потрібно цим користуватись. Для батьків так само, мабуть, терпіння, щоб е, старання, щоб докладали зусиль в цьому процесі для діток. Ну, а для освітян е, також побажати сил. Е, хотілося б побажати, на сьогодні доступна така, такий предмет, як християнська етика, є підручники. Я дуже стурбований тим, що деякі школи відмовляються. Це є основа для всього життя, для нашого суспільства. Якби люди, які почали війну, вивчали християнську етику, цього не сталося би. Тому моє побажання, щоб звернули увагу на те, що є можливості, є ресурси сьогодні для того, щоб передати основу для нашого суспільства. Хай Bog благословить всіх.